Так, друзі, не встиг я ще вступне слово сказати. Ось перша плотвичка. Так, зараз будемо розказувати, де ми і що ми робимо. Друзі, всім привіт! Знаходимось ми сьогодні на річці Псел. Як ви здогадалися, сьогодні тема буде фідера. Плітка, весняна плітка. Так, невеличка історія. Дивіться, кожен рік у нас в Псел проживає в місцях, де Псел впадає в річку Дніпро. І кожен рік у нас в річку Псел заходить плотва, і ми її дуже-дуже гарно ловимо. Але є одне але. <laughs> Не кожен рік вона масово класно заходить і гарно-гарно клює. Наприклад, в минулому році було все дуже погано. Позаминулому році просто була роздача. В якому б місці ви не сіли, воно ловилося. В минулому році вона заходила трішки, порційно, знаєте, так, хтось попаде, хтось повністю пролітає. Тобто ось така була ситуація. Що буде в цьому році, як вже кажуть, то та ж сама ситуація. Дехто трішки підловив, дехто просто просидів, не бачив жодної покльовки. Подивимось, що мене очікує сьогодні. Тому робимо другий фідер і починаємо нашу риболовлю. Як завжди, все розкажу і покажу. Поїхали. Бачите, течія трішечки присутня, води в цьому році просто катастрофічно немає. Просто немає. Ну, тобто ось в тому році ось берег був. Ось берег, а зараз ось берег. Ось така штука. Я настільки сьогодні сильно не вірив, що я щось піймаю, що я прям навіть садок не брав, тому пакет. Взяв пакет. Якщо буде прям гарно ловитися, то норму, звичайно, візьмемо. Так, друзі, не встигаю я розкластися, тому зараз закидати не буду. Бачите, друга рибка густера майже одразу. Тобто і плітка, і густера у нас присутня.
Зараз вже розкладу другий фідер, потім будемо закидатися. Для Гарднера, патерностер, я не знаю, як там правильно, я більше спінінгіст. По-простому все. 80 грам кормушечка, повідець подовше, бачите, подовше. Гачок також не ставлю, ну, невеличкий, маленький, але не дуже тоненький. КР-21 від Деколь. Тобто він не дуже тоненький, але такий надійний. Плітка, до речі, 800 до кілограму у людей іноді вскакує, то щоб все було супер. Ось такий гачок. Один просто закидаю, на другий навіть поставлю від дяді Юри, як він там називається, плавунець. Щоб наш гачок з опаріком повільніше тонув. Дуже часто, коли хід, вона може в товще просто йти. І щоб ми не з дна її ловили, ось, ну, перевірю, якщо буде краще, буду ставити. Якщо не буде ніякої різниці, то приберу. Ну, тут же будемо експериментувати. Ліска також я дуже не мільчу, тому що там всі такі фідерісти, грамотні. Ми, коли оцей хід плотви, вона клює, що скажена, і ми на нього або попали, <laughs> або не попали. Люди по 2-3 дні сидять, жодної покльовки не бачать, коли не попали. І щоб вони там не мішали, не робили, ситом не перебивали, не зменшували повідці, воно ніфіга не працює. А якщо попали, то там хоч 0,22 туди повідець став, все буде супер. Так що ось так. 0,17 повідець, ось такий гачок показав, і все, патерностер, полетіли. 80 грам кормушка. Полетіли. Прикормку, дивіться, пів пачечки замішав, тому що я ж кажу, не думав, що буде кльов. Це Real Fish Tornado. Новинка, начебто гейзер, якось там кажуть, прям супер-супер, кукуруза, бондюель. Світла, не темна, хоча треба темну, ось так. І ось така фігня. Поки я розкладався, одразу дві рибки піймав, покльовки. Зараз сижу, напевно, хвилин 10. Вже все налаштував, думаю, о, зараз можна вже посидіти, познімати. <laughs> Немає покльовок, немає, тому будемо перезакидатися, кормити. Кормити в одне місце, може щось дасть результат. Тому поїхали. О, ну, давай. Так, ну, таке як сидить хтось. Сидить. Так, сидить. Знов таки ж густірка невелика. Ну, нічого, сподіваємось, далі буде цікавіше. Зараз дуже частенько перезакидаюсь. Так, ковтнуло глибоченько. Маленьких відпускаємо. Плавунця прибрав, тому що жодної покльовки не було.
Зараз спробуємо. Тут буде трішки ближча дистанція. Там трішки далі. І будемо кормити, перезакидати, перезакидати все, що ми можемо. Так, клює, клює, клює. Знов хтось сидить. О, це вже аж відчувається хтось. Зараз подивимось. Плотва, густера, хто там? О, плотва. І доволі... Ого! Стій! Ну, до 800 грамів далеко, звичайно, але будемо впиратися. Бачите, тут наклав собі гілочок. Ого, друзі! Така плотвина подача. Гарна. Я аж встану. Але розмір поки що такий. Середнячок. Бачите, прибрав плавунця і я його навпіл розрізав. Думав, щоб він не прям плавав, а трішечки, щоб повільніше гачок тонув, але все одно він плавав. <laughs> Будемо засирати мій спінговий рушничок. Так, подивився тільки що прогноз. Я вчора його дивився, там дощик трішки обіцяли пару годин, а подивився зараз, це буде просто жестяк. <laughs> Далі буде жестяк. Просто дощака цілий день. Так що ось сижу і сподіваюся, щоб він пішов якомога пізніше. <laughs> Поки що так класно, тихо і тепло, до речі, плюс 10 в автівці показувало. Сидимо, відпочиваємо. Так, таке, як хтось тут всівся. Так, всівся. Ого! І, до речі, друзі, <laughs> щось досить непогане, але я скажу так повільно, так тик, тик, тик. Потрошку, потрошку, і дивіться, там хтось пручається прям ай-яй-яй. Давайте подивимось, хто. Так, о, плітка, я скажу, це вже найбільша за сьогодні. Гарнюща. Так, що сказати? Прям як позаминулому році, да, там хід плотви, просто роздача, там майже можна на один фідер було ловити, то ні, але потрошку-потрошку колупати можна, і я думаю, норму наколупати також можна. Так що потрошку цим і займаємося. Так, хтось є. Дуже рідко, друзі, дуже, не роздача. Я згадую позаминулий рік, то тоді просто Було жахіття. А зараз і розмір, бачите, не той. І дуже-дуже рідко. Все, що залишається, це годувати її, годувати і сподіватися, що щось буде побільше. До речі, ось трішки посидів і дуже тепер захотілося. Ну, я просто дивлюсь, мирна рибка, в принципі, присутня і під верхом дуже багато її. Наступного разу спробую виїхати сюди з наноджигом. З наноджигом і, ну, просто ніколи цього не робив. Да? Ось зараз, в принципі, плітка, не сказати, що прям масово йде, але щось є. І ось дуже цікаво спробувати саме в товщі, пелагіка, там, може навіть до мормишок спущусь, те, що я не люблю. Спробую походити отут по берегу і половити. Думаю, наступний раз виберуся. Ну, а вже якщо щось вийде, то, звичайно, ви також побачите. Ух. Так, друзі, годину не було взагалі клювань. Я вже погрався з дистанцією і ближче, і далі, і кормив. Вже скормив оту всю прикормку, що я спочатку заколотив, там менше трішки, ніж пачка було. І все ж таки зупинився по центру я. І ось нарешті. Нарешті гарна пліточка. Може, тепер навіть оце найбільше. Так, ну що скажу. Нелегка ця буде каточка. <laughs> До речі, друзі, дощик пішов той, який обіцяли, але просто ще моросить. Зливи ще немає і дуже сподіваюся, не буде. Так, о, друзі, ось це вже цікавіше. Ось це вже цікавіше. Прям гарна клювака, прям так, як хотілося б, щоб завжди клювало. Густера, але гарна. Бачите, воно виходить, я так розумію, просто сидиш, чекаєш, воно, рибка проходить. Прийшла, клюнула. А потім знов нема нікого. Коли проходить, то все супер клює. До речі, довго стояв. Я перезакидався, перезакидався, вже зрозумів, що корми не корми, якщо її нема, блін, Ні, я розумію, що може, якщо буде йти, хоч зупиниться трішечки, якщо корму багато, але вже замучився, то сидів, просто сидів, і ось подача і є. Так, ось ходив і просрав покльовку. Дуже рідко, це ось 20 хвилин пройшло. Підійди. Так, ну. Еч. А хто такий? Хто такий в нас? Так, зараз заколочу ще прикормки. Дощ, правда, сильніше і сильніше стає. Але нічого, половимо вже. Вже треба доловити. О, густірка. Не супервелика, але непогано. Водичку, я так розумію, на Дніпрі почали давати, тому що течія вже майже зупинилася і потихеньку набиратися починає. Що це в нас хоч таке? Гейзер, це зрозуміло. Тут у нас короп, амур, карась, лин, лящ, плотва. Універсал зробили. Кукуруза бондюель називається. Ось така штука. Так, дивіться, давайте по спінінгу трішки розкажу. Якби зараз на спінінг клювало хоч трішечки, я б на спінінг поїхав, а це, думаю, вискочу відпочину, тому що не клює взагалі. Ми ходили з Романом, з товаришем, на Дніпро. Судачок, щука, окунь, неважливо, повністю по хижаку хотіли саме на Дніпрі половити. Гарні глибини, перекати, все обловили. Ходили цілий день, прокидали. Так, щоб сказати, акцентована одна покльовка була, що прям судача, на рибці навіть сліди залишились, то це одна нормальна покльовка була. Було там ще щось незрозуміле, там, може там біль по шнуру ну, вбила, там, я не знаю. Тобто ось так ми походили. Тобто по хижаку зараз зовсім-зовсім погано, все готується, там щука може ще після нересту, я думаю, вона вже повинна була закінчити, але після нересту також там хворіє, там ще окунь, ще щось, також не з ікрою ще попадається, хлопці казали. Тобто ось така по хижаку ситуація, тому ось сьогодні я і вискочив просто посидіти, відпочити і перевірити, що у нас тут з ходом плотви, да, у нас. Зараз якраз подивимось, будуть якісь глобальні зміни. Почали підпирати на Дніпрі, дали воду. Течія зупинилася, я скажу, навіть трішки починає в іншу сторону йти. Зараз подивимось, буде якісь зміни в кращу сторону, чи взагалі не буде взагалі клювак більше. Але кормити не перестаю. Так, нарешті! Це було дуже довго, я вже думав все. Але нічого нема. Покльовку дочекався.
Але холоста. Після того, як воду почали штовхати в іншу сторону, взагалі затихло. Я десь сижу, я не знаю, хвилин 40, оце була перша покльовка за весь час. Просто жахіття. Коли вода зупинилася, я накидав, напевно, по 6-7 кормушок в точку, ну, тому що течії нема, корм нікуди не дівається. Думаю, зараз накидаю таку горку і буду чекати, поки хтось прийде. І ось дочекався, перша покльовка. Дощик вже йде такий, я вам скажу, конкретний. І так, нарешті я викормив ще одну рибьошку, але це не залікова густерочка, бачите, ось така. Цю відпускаємо. Уху, ще одну вимучав. Супер. Ну, це вже можна забрати, такий розмір. Ну і наостаночок покажу. Назад понесло таку фігню, що рибалити просто можливо, але важко. Просто несе, бачите, сміття все назад. Так, друзі, дивіться, показую свій уловчик. 3, 6, 9, 9 штучок всього-навсього. Ось це найбільше, я скажу, що поза тому році ось такий був стандарт. <laughs> Зараз 12 годин рівно, до 12 я витримав, просто вже намок так, що ну, хотілося б ще посидіти, але просто сидіти мокнути, і я ж кажу, поперло все назад, кльов взагалі вимкнувся взагалі. І ще оце сміття, бачите, весь час чіпляється. Фінальне слово, дивіться, вискочив, мене, до речі, просили. <laughs> Я то спінінгіст, але є підписники, які кажуть: Жека, давай там на плотву, що там клює, не клює. Вискочив, перевірив, результат бачили. Що можу сказати? Ті, хто здалеку, да, хочуть приїхати на Псел і круто половити плотву, там мішок піймати, то не треба. Не треба їхати, не треба. <laughs> Так просто виїхати половити, бачите, можна, але що скажу? Ось багато хто ловить, і блогери є, і просто люди, да, там дзвонять, кажуть, хто де ще попаде. Тобто можна вибрати місце, де ви краще половите, можна вибрати місце, і ви там взагалі нічого не піймаєте. І ще залежить все від місця і від часу, тобто <laughs> треба, щоб співпало. Як приклад приведу, наприклад, приїду я сюди через 2 дні, я можу взагалі нічого не наловити, а може вона якраз тут буде проходити і гарно-гарно половлю.
Тобто все як кому повезе. Тобто ось така штука. В принципі, їхати, ловити можна, якась рибка, бачите, <laughs> та є. А вже кому як повезе, це ви вже самі побачите. Все, друзі, з вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. Буду я ще виїжджати? Може і буду, тільки погоду треба вибирати нормально. Може ще вискочу, там же ж після оцього всього там карась ще йде, так що також дуже цікава тема. Відпочити так взагалі, я кажу. Я оце спробував 2 роки тому і прям зайшло. Сидиш, собі мрієш там про щось, думаєш, плануєш. Прикольна штука. Тому все, друзі, Жека Докучаєв, канал ТурІсторії. Сподобалось, підпишіться, поставте лайк, не забувайте. До наступного цікавого відео. Давайте!